Друзі, всім привіт! З вами рубрика «Все ясно» і я, Олексій Гончаренко. Поїхали! Як завжди, ми тут розбираємо всі найголовніші внутрішньополітичні події, розбираємо тренди, аналітика, те, що я пишу в своєму телеграм-каналі і Фейсбуці. Не забудьте підписатися там і не забудьте підписатися тут. Тоді це відео побачить більше людей, але ширше і більше. І так, найголовніші події цього тижня. Ну, в зовнішній політиці, очевидно, це мирний план, який з'явився з двадцяти восьми пунктів. Я був першим в світі, хто його повністю опублікував, тому це ще один привід бути в усіх моїх соцмережах, тож не забувайте. Але сьогодні ми говоримо про внутрішньополітичний трек, тому на внутрішньополітичному треку основні події – це, безумовно, Міндічгейт, повернення Зеленського і спроба бунту серед слуг народу і усунення Андрія Єрмака. І так, що ж було? На цьому тижні були, мав, це мав бути пленарний тиждень Верховної Ради. З тижня чотирьох днів вийшло тільки два, на яких було врешті-решт розглянуто тільки два питання, а це звільнення Галущенка і Гринчук, солодкої парочки, яка засвітилася в корупційному скандалі з посад міністра енергетики і юстиції. Все. Більше ні на що Рада виявилась нездатною. Але паралельно почався дуже цікавий процес, а саме фактично бунт всередині «Слуги народу». Очолив його Давід Арахамія, долучились до нього і Кирило Буданов, і Михайло Федоров, і там всі слуги головні в парламенті. Бунт проти Андрія Єрмака. Ну, це прям цікава окрема історія, тобто, звичайно, це глибинний розкол. І на початку вони доволі впевнено стверджували, що вони впевнені, що зараз Зеленський звільнить Єрмака, буде очищення. Окремі слуги народу, як то Потураєв і не тільки, почали казати, що давайте створювати уряд національної стійкості, коаліційний уряд. Всі політичні сили залучати. Ну, в общем, прям, знаєте, заговорили. Ну, супер неочікувано, якось прорізалася суб'єктність і все, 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 все. Але, як виявилось, недовго. Як тільки Зеленський повернувся з закордонного вояжа і в четвер ввечері зібрав їх на Банковій, як тільки побачили папу, то всі сіли на попу у відділі начальника і злякались, і замовчали. Давід Арахамія сидів в президії разом з Єрмаком, на людях один в одного не плювалися. Після фракції написав в чаті, після цього зустрічі з президентом написав в чаті фракції, що типу він ще потім пояснить, що це було, ну типу бунт не завершився. Ну і насправді бунт не завершився. Хоча поки виглядає, звичайно, дуже жалюгідно. Тобто вони єдина, хто, значить, висловилась, сказала Міндіч і спитала напряму про звільнення Єрмака, виявилась безумна Мар'яна Безугла, до речі, яка позафракційна, і що вона там робила? Вона говорить, я вийшла з фракції «Слуга народу». Що вона там робила на цій зустрічі? Питання цікаве, ну, але вона хоча б поставила питання.
Ну, на що її там Зеленський просто фактично послав. Всі інші щось мичали, поговорили про Кубу. Ну, це ж найголовніше в Україні сьогодні питання, правда? Тут нам шістнадцять годин, дванадцять-чотирнадцять нема світла в день, ракети на голову падають, Покровськ, Куп'янськ, корупція, Куба. Це важлива тема. Є що обговорити. Зібралося все керівництво держави. Ну, божевілля. Далі, в общем, бунт здувся, але частина «Слуг народу» вийшла звідти не задоволеними. Тобто, висловитись відкрито вони не змогли, але на італійську забастовку теоретично готові. В їхньому випадку це означає не голосувати. Попереду другого грудня має бути наступне засідання парламенту. І на тому засіданні, і на тому тижні планується прийняття державного бюджету на двадцять шостий рік. І от частина «Слуг народу» каже, а ми не будемо тепер за нього голосувати. Зеленський, до речі, згадав про бюджет, сказав, що його треба переписати, і хай цим займеться Юля і Стефанчук. Тобто це прем'єр-міністр і голова Верховної Ради. Якось він тут забув про бюджетний комітет Верховної Ради, ну або, може, він не задумається про такі мелочі. От, ну, тобто це виклик. І, звичайно, розвилка велика, яка кількість слуг народу, у яких дійсно є якась гідність, суб'єктність і не зовсім згинута спина, які готові сказати, ну, а якщо ви об нас витираєте ноги, а саме цим займається Зеленський в надцятий раз, то ми не будемо голосувати. Якщо їх буде там десять-п'ятнадцять, то Зеленський компенсує це О П З Ж, яке для цього і тримають в парламенті. Нагадаю, три роки в парламенті є мій проект постанови про те, щоб вигнати О П З Ж з Верховної Ради. Но ні. Або домовиться з якимись іншими фракціями, групами. Тобто знайде, де компенсувати ці голоси. Якщо їх буде сорок чи п'ятдесят таких слуг народу, то фактично парламент стане заблокованим. І, і це буде серйозна історія. Страсті там розгорілися великі, бо Давіду Арахамії погрожували вже кримінальною справою і затриманням за державну зраду, не більше і не менше. І це, судячи з усього, його теж хитнуло. Але побачимо тепер, наскільки він буде активно збирати голоси в Раді, чи є в нього для цього бажання. Ну, це реально суперважлива історія, як вона буде розвиватися, побачимо. Паралельно частина слуг сподівається, що Зеленський, мов, не хотів звільняти Єрмака під тиском, але от зараз, типу, в спокійній обстановці це зробить. Ну, мені здається, відповідь їм дав сам Зеленський, коли призначив Єрмака головою переговорної групи, яка сьогодні починає перемовини в Швейцарії, в Женеві? Ну, відповідь, мені здається, очевидна. Там взагалі дуже цікавий склад, туди ж включили Рустема Умєрова. Фактично, здається, Зеленський дає таким чином членам цієї групи певну недоторканність, ну, тому що, наприклад, по Умєрову є вже готова підозра в НАБУ. І, ну, і тут, звісно, питання вручати підозру людині. По-перше, він знову виїхав за кордон, типу з поважної причини. А по-друге, ну, він в перемовинах важливих і якось, ну, незручно. Тому е, тут складом делегації Зеленський відповів на питання, і що е, не збирається він ніяких слуг народу слухати, і не збирається він звільняти Єрмака. Єрмак далі, ну, фактично головну роль він йому зараз призначив. До речі, там не знайшлося місця для міністра закордонних справ. Це якесь просто. Ну, те, що там немає жодного представнику парламенту, якому теоретично треба буде ратифіковувати, можливо, досягнуту угоду. Але те, що там немає міністра закордонних справ, ну це... Да, в міністра закордонних справ є певні проблеми з англійською мовою, це, звичайно, теж погано на голову налізає. Але це все-таки міністр закордонних справ. Там є його перший заступник, а міністра нема. Ну, супер дивна історія. Насправді дивний склад цієї делегації. Але Зеленський тим самим на багато питань дав відповідь. Але усі ці історії, де Зеленський сподівається, що він, слуги народу, як завжди, сядуть під веник, як вони вміють, трішки побузіли і сіли. Таке вже було після того, як об них витерли ноги після історії з НАБУ та САП, коли їх позбавляли незалежності. Але тут цьому всьому є один чорний лебідь. Нові підозри від НАБУ і САП, нові епізоди розкрадань держави. І це дуже, дуже серйозні епізоди з того, що знаю я. А я нагадаю вам, що я був перший, хто почав говорити про плівки Міндіча, і три місяці про це говорив в Верховній Раді. І мені тоді розповідали, що я російський агент, або я просто хайпую, або ще щось. А виявилося, що все так і є. До речі, зараз нова, нова істерика, і знову я російський агент, і зрадник, і все інше. Ну, бо говорю про підозру Умєрову, бо говорю про те, що там нам потрібен мир, звичайно, не капітуляція, а мир і, і так далі. Але, друзі, я, знаєте, просто хочу одну річ сказати. От я це все слухаю від людей, які насправді є державними зрадниками. Найбільшими державними зрадниками України сьогодні є Зеленський і його оточення, які грабували країну під час війни. Бо більшого подарунку зробити вони не могли. Бо вони послаблювали країни прям фізично, тобто менше зброї вироблялося, менше енергетики було захищено. Наша ракета, яка давно мала летіти і бомбити Москву, туди не летить, бо і там нагріли руки, я так розумію. А ще при цьому, як вдарили по іміджу держави, і це в момент дійсно надскладних перемовин, і наскільки послабили наші позиції. Ці люди щось ще рота відкривають про когось. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.